Ну, нарешті, як то кажуть. Що сказати? Приємний, як ладонь, як долоня. Ух, ух ти, фу, ту, фу, ту. Ух тишка. Ха-ха-ха. <laughs> Крепкий, як м'ячик. Задоволений. Щиро вітаю на каналі своєму. Піднявся трошки канал. Піднявся трошки канал і нарешті. Да. Поряд должен бути ще один. Хоча б один. Тоді ж було 4. Це ті ж дуби. Десь років 20 ми тут збираємо. А взагалі все життя. Це я її так звонко поцілував заразу. Ух, крепкий. Ну, долоня. Початок покладено. Дуже радий. От показую я великий палець, а показувати нема чого. Пустиє ми. Так от. От під тими дубами, от тими. Буквально метрів 50 до них. Чомусь гарантовано, мені здається, буде і не один, і не два білих гриба. Конкурент, який от там залишився, теж в гарному місці. Вже два знайшов. У нас пусто. Но все буде добре. Я сподіваюся. А там подивимось. Цих косуль розвелося, вони їдять наші гриби. І люди їдять. Але ми своєму знайдемо.
Конкуренты, пойдемте. Не будем, не будем.
Прямо карапуз, карапуз. Гладкий, гладкий. Приємний, приємний. Ух. Прямо зразковий. Прямо зразковий. Да, колись ми тут по півсотні доставали. З цієї посадочки. Клас. Прямо клас. Чого? Будуть іще. Іще будуть, хочу. Да. Хочу, а значить будуть. Пахнуть тут місця грибами білими.